Багаторічники рослини, які повертаються рік за роком, завжди варті інвестицій. Але ви можете заощадити ще більше, просто розділивши рослини, які вже є у вашому дворі. У багатьох випадках можна просто відокремити частину існуючої рослини разом з корінням і пересадити в інше місце, щоб поширити багаторічне багатство по всій ділянці. Які багаторічники можна ділити в кінці літа? Ось рослини, які можна розділити прямо зараз, наприкінці літа. Ірис. Ці величні красені з витонченими квітами насправді потребують поділу, тому що вони починають тіснити один одного. Саме тому в цю пору року так багато людей роздають іриси. Якщо у вас їх немає, загляньте на місцеві майданчики оголошень, там часто можна знайти безкоштовні пропозиції. Іриси ростуть з кореневищ, які виглядають як корінь імбиру. Їх садять близько до поверхні ґрунту, але, незважаючи на неглибокі коріння, вони дуже добре вкорінюються. Щоб розділити іриси, можна використовувати садовий ніж з зубчастим краєм або просто спробувати відрізати частину лопатою. Мій улюблений спосіб взяти хлібний ніж, так, з зубчиками, і прямо в землі розрізати кореневище. Пересаджувати їх можна не відразу, у вас є кілька днів, але не давайте коріння пересихати. Лілія. Денні лілії, східні та азіатські лілії постійно утворюють нові цибулини. Але якщо їх не оновлювати, квіти з кожним роком будуть ставати дрібніше. Потрібно викопати цибулини і пересадити їх, щоб вони утворили нові коріння і дали більші квіти. Акуратно підкопайте рослину лопатою або ручною лопаткою, розпушіть ґрунт навколо коренів і посадіть цибулину на нове місце, додавши трохи добрива для цибулинних. Глибина посадки залежить від розміру цибулини. Якщо цибулина діаметром один сантиметр, садіть на глибину один сантиметр, якщо три сантиметри – на три сантиметри і так далі. Цибулини повинні пережити зимові холоди, тому найкраще ділити їх у вересні або жовтні. Важливо, лілії отруйні для кішок, тому садіть їх там, де вихованці не зможуть до них дістатися. Водозбір, аквілегія. Ці недооцінені красені можна ділити в серпні, щоб в наступному році насолоджуватися ще більшою кількістю їх ніжних квітів. Коли кущ досить великий, просто вставте лопату прямо в кореневу кульку і відокремте частину рослини. Пересадіть цей кому землі з корінням відразу ж, намагаючись не пошкодити коріння. Після пересадки добре полийте рослину і підсипте землю до вихідного куща. Обом частинам на пару днів знадобиться тінь, щоб прийти в себе. Півонія. Ті, у кого у дворі ростуть ці пишні, ароматні квіти, знають, який це скарб.
Півонія щороку дає кілька нових пагонів, але новій рослині буде потрібно кілька років, щоб як слід вкоренитися. Ви можете розділити півонії, обережно відокремивши кілька бруньок, очей, і пересадивши їх так само, як описано вище. Важливо посадити нові коріння на ту ж глибину, що й материнська рослина, і добре поливати їх. Це коштує витраченого часу, адже півонії в садових центрах коштують недешево. Деревій. Мрія запилювачів – високі жовті квіти, які тепер бувають і в приголомшливих відтінках червоного і рожевого, залучаючи в сад метеликів, птахів і бджіл. Однак деревій справжній агресор і може захопити всю ділянку. Вам ніколи не доведеться вирощувати його з насіння, просто візьміть у кого-небудь при діленні. Якщо деревій вже є у вас, діліть його щороку, розрізаючи кореневу кульку лопатою, і роздавайте або розсаджуйте по ділянці.